Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на центральний матч італійської серії А Ювентус Наполі. Після невдалого минулого сезону Ювентус, схоже, повертається у боротьбу за чемпіонський титул і наразі відстає від лідера Інтера лише на 2 очки. Не так давно Ювентус із Інтером зіграв 1-1 і, на мій погляд, гра була абсолютно рівна, що доводить, що Інтер і Ювентус, саме ці, скоріш за все, команди будуть боротися за Скудетто у цьому році. Що стосується Наполі, то неаполітанці навряд чи зможуть в цьому сезоні захистити свій титул. Команда грає дуже нестабільно, вже змінили тренера, Руді Гарсію звільнили і замість нього був призначений Вальтер Мацарі. Неаполітанці програли 3 із 4 останніх матчів, в тому числі у минулому турі програли Інтеру вдома 0-3. І це доволі таки принизлива поразка, особливо на домашньому стадіоні. І тому для мене дещо дивно, що букмекери вважають шанси Ювентуса та Наполі дещо, практично рівними. На мій погляд, Ювентус, особливо на своєму полі, має бути явним фаворитом. І тому моя ставка наступна. Перемога Ювентуса із форою 0, коефіцієнтом 1,8 на сайті Favbet. Сподобалось відео? Тоді ставте лайк і, звичайно ж, підписуйтесь на сайт Рейтинг букмекерів.